Ні, ну до такого я була не готова. <laughs> Блін. Це огидно. Ну що, готові до чергової порції трешатінки і крінжатінки? І так, сьогодні я продовжую грати гру Life Gallery. До речі, я замітила, що останній відосик вам непогано залетів, і враховуючи те, що в мене практично мертвий канал, кількість переглядів доволі непогана. Тому хочу подякувати вам за те, що ви дивитеся, за те, що підписуєтеся. Це мені дає надію на те, що все-таки мені вдасться трішечки оживити цей канал і не дати йому <laughs> повністю померти. Тому дякую вам. Дякую від щирого серця. І так, невеличкий спойлер, до речі, я знайшла гру дуже схожу на цю, і там, здається, навіть ось головний персонаж трішечки схожий на головного персонажа з Life Gallery. Тому трешачок будемо продовжувати далі грати. Тому, ну, якось так. І, до речі, всім привіт-привіт! З вами я, Наташа. Беремо чайочки, кофійочки, вмощуємося зручніше і давайте продовжимо. Продовжимо грати гру. У нас розділ другий, і там якась не зовсім приємна картина. Кишки порося, свині. Давайте дивитися, яка... Оу. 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 І що тут треба зробити? Розпороти живіт? Фу. Таке. Як завжди, все розпочинається з не зовсім приємного. Ну да. Але ми вже з вами звикли, правда? І вже навіть трішечки наша з вами психіка окрепла. І дивіться, бачите, я вже готова знімати нові відео по схожим трешачкам. І як довго ми будемо ці кишки з вами виплужувати? Ну, мабуть, то було все. <laughs> День свині кишки. Все-таки нелогічно, нелогічно. Спочатку ти розгадуєш головоломку, а тільки потім іде підказка. Чергова якась паня. Очі.
Ну. Угу. Ні. Та все зрозуміло, просто потрібно все відгадати. Ні, не вгадала. Ех. Обідушка. Отак. Ну, ось і все. Ось і вся загадка. Не зрозуміло, а що ще одне якесь око, я щось сіре закрилося. Ха! Ось і розгадала я ще одну загадку. Чудово. Черв'яки. Бррр. Черв'яки. А що тут треба робити? Ну, що це тут? Зараз у вухо наберу води. Мабуть, довго прийдеться ловити. Так. <laughs> Ні, ну, до такого я була не готова. <laughs> Блін. Це огидно. В блендерочок давайте. Ми зараз їх всіх туди і зробимо з них коктейль. А ні. Так, а що тут? Так. О Боже, як це огидно. На добраніч, діти. Фу.
Це, мабуть, коли вони будуть всі їх туди перекинути, зробимо коктейль. Напоїмо маму або тата. Він же ж у нас полюбляє курити личинки, то це саме йому. Так. Ну, а чого вони не перемелюються? А, це все, да? Ось вам чергова порція трешечку. Достань червів. Достали червів. Да. Що у нас тут? Ну? І що? Ні, ну тут мені... Все, зрозуміло. Дивіться, на цій рибі X. Робимо X. Тут у нас хвиляста лінія. Тут у нас око, трикутник. А, тут було вірно. Закарлючка. Доверху. Це є. Полетіли. Скоро буду дивитися реклами, тому що у мене закінчуються білети. Скоро буду дивитися рекламу. Так. Це, мабуть, що мозок в мозок. Так, а тут, напевно, око сюди вставити. Прекрасно. Чому я? Чому я? Чому я? Ти з тобою то зрозуміло. <laughs> А чому я?
Гарна сім'я. Тут щось потрібно скласти. Якась фігура має бути складена. Ну, це логічно було б сюди, напевно. Не знаю, тут має бути складена якась фігура, походу, чи рамка. Це на своєму місці. Так. Все зрозуміло. Це не рухається. Так. Щось складати. Зрозуміло. Угу. Ось такий якийсь ієрогліф. Я мовчу не тому, що там. Просто я мовчу, тому що я не знаю, як це коментувати. Тому я дивлюся рекламу, а вам є секунда для того, <laughs> щоб трішки прийти в себе. Зустрінемося після реклами. Воскресіння. Головоломка. Гроб. Та, ну, вже понятно, що гроб. Це.
Ось і все. Ні, тут головоломки дуже навіть легкі. Я б, ну, так сказала. А от, чесно кажучи, оце все промальовка і от якийсь маньяк цю гру придумав, чесно. Просто якесь маньячило. Надіюсь, сьогодні другу главу пройти, а там ще третя, четверта. Ну, чому воно не відтаскується? А, все зрозуміло. Окей. Помилилася. Треба дивитися на стрілки зверху. Ай, знов не в ту сторону. Ну це що таке? Гляньте, яка я неуважна. Так, а тут що? Ох. Ну ось, все. Четверта глава. Ой, третя глава. Ну добре, давайте, знаєте що? Давайте спробую ще дві головоломки з цієї глави пройти. Ну, щоб ми хоча б побачили, да, про що мова. Потім залишимо на наступне відео, ну, щоб розтягнути задоволення, да, щоб так прям розтягнути по максимуму це задоволення. Ну, а що ж. Ось. І тоді в наступному відео пройдемо третю главу, а там ще на одне-два відео максимум четверту залишимо. Так, погнали. Погнали. Время йде. <laughs> Время йде, білетів немає, блін. Пішла дивитися рекламу.
Так. Время йде. Время йде. Тік-ток, тік-ток, тік-ток. Глава 3. Воскресіння. Тік-ток, тік-ток. А ми вже зрозуміли, що час йде. Час йде, да. А, о. Де? Ага. Годинник. Євпаті калавратій. Опа. О, що в нього з рота. Головне, щоб більше без черваків. Є. Головастик. Все, пройшла і цю главу. Хай наступне. Що там у нас? Акваріумна рибка. О, тут може бути проблемка. Тут якась така. Ха-ха-ха. Подивіться. Тут же ж не зря, правда, ось ці якісь ієрогліфи. Ну, 100% неспроста. Що може бути? На міндюрках. Давайте спробуємо цю. Ні, я не вгадала. 100% не вгадала, тому що... Бля. З тілом вгадала, з мордою не вгадала. Заново. З першої мінзюрки має вийти ось це. Ну, тут зрозуміло. Добре. Це має вийти голова риби. О, є. Дивіться, тепер тулуб. Угу. Тут я теж вгадала. О, далі ось цю давайте спробуємо. Око є.
Око, око. Око, око. У нас квадрат або завіток. Квадрат або завіток. Ну, а як тут? Я не знаю. Давайте квадрат спробуємо. Напевно, ні. А ні, воно. Ха, вгадала, блін, круто. Так, ще одну. Ще одну головоломку загадку і будемо прощатися, окей? Так, так. Так, так. Давайте ще. Скелет кролика. <laughs> Скелет кролика. Йоу-йоу-йоу. О-о. Ну це, я так розумію, тут кролика треба ловити, да? А як її спустити сюди? Оп. Боже, який кролик! А як спустити моркву? Мені б моркву якось спустити. Ну, він тут. Теж знову. А я не розумію. От тут я вже точно не розумію, що потрібно робити, тому що якось нічого не нажимається. Ну і що? Туди-сюди. Не знаю. От тут я вже не знаю, що робити. Ну, чому він на інші нірки не вилазить? Коротше, походу я тут застряла. Ну, не знаю. Поки без якихось... Ну, так а чого цей кролик не йде? Не знаю. Все, походу застряла. Походу я застряла. Не знаю. Немає ніяких ідей взагалі. Іди їж моркву. А я ще казала, що дуже легке, так? Ну, тут не дуже легко. Бачите, я стилусом клікаю по цим, і в мене нічого немає, не дає. Ні. Ну, не знаю. Якось один раз грязно, наче. О.
Не знаю. Ну, це тільки ось пісок є. Іноді пісок з'являється, а іноді піску немає. Коротше, ладно. Я поки виходжу, подумаю, як пройти цю головоломку. І в наступному відео ми розпочнемо з цього місця. Окей? Всім дякую. Дякую за перегляд, за вподобайки. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. З вами була я, Наташа. Будьте в безпеці. До зустрічі, бувайте. Пока-пока.